Добрий день. Давайте перевіримо ваші домашні задачі. Сьогодні у нас цілих три задачі. Бачите, не так багато нового матеріалу. Сьогодні ми лабораторку написали, але, як ви бачите, одна задача навіть за мотивами цієї лабораторної роботи. Ну добре, давайте потроху переходимо до перевірки. Перша задача у нас: за який час на катоді електролізної ванни виділиться 40 грам хрому, якщо електроліз проходить за сили струму 25 ампер. Ну, я зрозуміла, я показую вам відразу табличку, в якій хром у нас є. Він тривалентний, але ми це будемо розуміти з вами, коли будемо розв'язувати задачу, і нам важливо тільки його електрохімічний еквівалент. Тобто це не мідь, де тут залежить електрохімічний еквівалент від валентності, а для хрому у нас вибору немає, але просто для себе можете запам'ятати. І так, як розв'язується ця задача? Нічого складного я не бачу здесь. Є маса, яку ми переводимо в систему інтернаціональну, є сила струму, записуємо електрохімічний еквівалент і знайти потрібно нам час. Записуємо закон електролізу і <clears throat> дуже спокійно з нього знаходимо час. Після цього, як зазвичай ми це робимо, перевіряємо одиниці. Я навіть не коментую, тому що це вже должна для вас стати рутинна задача, тобто ми багато разів формулу записали, і сподіваюся, що ви вже не будете помилятися в таких задачах, коли будете розв'язувати їх в самостійних роботах, наприклад. Добре, і ми отримуємо приблизно 8900 секунд, або можемо перевести це в години, і це буде 2,5 години. Але як вам було зручно, так ви і робили. Можна було залишити відповідь і в секундах в тому числі. Наступна задача, якраз як я казала по мотивам нашої лабораторної роботи сьогоднішньої, виконуючи лабораторну роботу з визначення електрохімічного еквіваленту міді, учень протягом 18 хвилин пропускав електричний струм 10 ампер через розчин солі. Зараз мені не подобається, що воно відорвалось. Через розчин солі купрум СО4. За час досліду маса катода збільшилась від 40 до 43,2 грама, яке значення електрохімічного еквіваленту отримав учень. Ну, розуміємо, що у нас двовалентна мідь, і якби ми брали табличні дані, то це було б 3,3 на 10 мінус 7. Ну, отримаємо якусь відповідь, подивимось, наскільки відрізняється результат. І так, в цій роботі у нас є початкова А що немає? Ні, не хоче він так показувати. Зараз, секундочку, він щось завис в мене. Ага, є початкова маса, ми її переводимо в систему інтернаціональну, є кінцева маса, ми теж переводимо її в систему інтернаціональну, але, бачите, вона не хоче відразу переводитися, чомусь вона завісла в мене трохи. Ага, ось так вона працює, ну нехай. Хоча мені здається, що воно должно в іншому порядку виходити у вас. І далі є час, який ми теж переводимо в систему інтернаціональну. Ну тут, мабуть, зі мною він згоден. Добре. А знайти потрібно електрохімічний еквівалент, але зараз ми не можемо брати його з таблиці, тому що він отримується експериментальним методом. І в даному випадку я навіть не буду записувати закон електролізу, хоча ми саме їм не будемо користатися, а я напишу масу речовини, що виділилась на електроді. І ми з одного боку можемо це знайти як різницю мас, кінцева мінус початкова, а з іншого боку ми можемо записати це саме із закону електролізу. Електрохімічний еквівалент умножить на силу струму і на час. Звідси ми можемо знайти електрохімічний еквівалент. Перевіряємо одиниці. Ну, зрозуміло, що тут буде кілограм поділити на ампер на секунду. Тобто кілограм на кулон саме та одиниця, яка нам з вами і потрібна для електрохімічного еквівалента. І якщо ми будемо з вами дуже ретельно обчислювати, то ми отримуємо відповідь приблизно 3 на 10 в мінус сьомій степені кілограма на кулон. А це саме та величина, яка, ну майже та величина, яка є в табличці. В табличці у нас там 3,3, а здесь 3 на 10 мінус 7. Ну, якщо ви пам'ятаєте, в лабораторній роботі так класно у нас не вийшло з вами. Ну, що, це реальна лабораторна робота. А що ви думаєте? Якщо щось реально робити, то дуже складно отримати такі класні відповіді, особливо в таких лабораторних роботах. Вони потребують дуже довгого часу виконання і дуже обережно з цим всім обходитися. Ну, ось, все одно побачили, як це відбувається. Добре, наступна задача у нас із підручника, вправа 38, задача номер 3. Для сріблення ложок через розчин нитрату срібла пропускали струм силою 1,8 ампер. Катодом слугувало 12 ложок, кожна з яких мала площу поверхні 50 см квадратних. Скільки часу тривав електроліз, якщо на ложках утворився шар срібла завтовшки 58 мікрометрів? Ну, по-перше, зрозуміло, що форма ложки вона дуже складна, і ми как би, не можемо Легко це побачити, як там об'єм обчислити. Але якщо ми все ж таки будемо розуміти, що площа поверхні загальна в ній якась є, і товщина шару буде дуже маленька, то ми можемо використати для знаходження об'єму формулу саме площу умножити на товщину. Тому що, нагадую ще раз, за рахунок того, що у нас шар цього слоя буде дуже маленький, можна просто толщину слоя і розглядати, товщину шара і розглядати. Ну, тобто це можливо таке. Це, безумовно, не прямоугольний паралелепіпед, але і не этот самий, як його, не циліндр, і не щось інше. Ну, все одно ми так можемо робити. Якщо, правда, тонюсенький слой. Так же, якби ми кулю з вами покривали чимось, ми могли б брати те ж саме. Площу поверхні умножити на товщину слою. Але якщо шар буде великий, ну, то зрозуміло, що площа поверхні внутрішньої, зовнішня, вони будуть дуже відрізнятися, і тоді ця формула вже так не працює. Але для маленьких шаров це можливо. Так, у нас хто? У нас срібло. О, знов та ж сама проблема, тому що в нашому збірнику задач 11, а в підручнику у вас, як я пам'ятаю, 11,2. Але це не важливо, я буду брати зі збірнику, якщо хтось обчислював, використовуючи дані із підручнику, там трохи відрізнятися буде відповідь, це не буде помилкою, це зрозуміло, таке нормальна річ. І так, є сила струму, є кількість цих ложок, є площа поверхні, переводимо в систему інтернаціональну, є товщина в мікрометрах. Мікро – це мінус шоста ступень, але у нас 5,58, тому 5,8 це буде мінус п'ята. Є електрохімічний еквівалент, я беру його з нашого збірнику, і нам потрібна буде ще густина. Далі ми, соответственно, будемо шукати з вами час. По-перше, я записую закон електролізу. Ну, ми вже багато разів його писали, я не буду знову коментувати, це зрозуміло. А по-друге, я можу сказати, що маса – це густина умножить на об'єм цього слою, цього шару. Але у нас таких ложок 12. Тобто у нас, щоб знайти масу, ми будемо густину умножати не тільки на об'єм, а ще й на кількість цих ложок. Далі ми приравнюємо першу формулу і другу, просто приравнюємо, тому що маса одна та сама, і звідси ми легко знаходимо з вами час.
Уже за цією формулою ми можемо перевіряти одиниці, а потім можемо спокійно обчислювати. Ну, потрібно акуратно все зробити, тому що густина у нас ось кілограм на метр кубічний, а площа метр квадратний, товщина у нас висота, там, не знаю, як ми її назвали, метр, електрохімічний еквівалент кілограм на кулон і сила струму ампер. Скорочуються метри кубічні, скорочуються кілограми, а кулон — це ампер умножить на секунду. Тобто скорочуються ще й ампери. Ну, залишаються секунди, це правильно, і можемо далі обчислювати. Якщо ми все правильно зробимо, ну, в мене зараз, якщо я підставляю 11, тобто як в збірнику, це буде приблизно 18 455 секунд, а якби ви брали 11,2, у вас ось тут знаменник був би трохи більше, у вас вийшло би 18 125 секунд. Ну, майже схожі відповіді, приблизно 18 тисяч. Але далі ви могли переводити це або в хвилини, або в години, або в доби, хто що хоче. Але чому я написала? Це ж години. Так, ні. А, ні, це. Зараз, секунду. Я, мабуть, не розумію, яку задачу я розв'язую зараз. А ні, ось цю розв'язую. А чому я написала доби? Вибачаюсь, звісно, зараз я виправлю у себе. А чому я написала доби, якщо я. Години, звісно. Це не доби, це години. Але я не буду зараз тут виправляти, тому що він все поламає. Тому я зараз за кадром вже виправлю, але ви розумієте, що приблизно 5 годин, а не діб. Тому я тут якось помилилася трохи, коли записувала, не знаю чому. Ну добре, все. Во всьому іншому ми перевірили роботу, тому можемо відпочивати, а я зараз це виправлю, і вже в чистовике буде правильно, але в записі у вас буде як буде. Але ще раз нагадую, це години. Добре. Ой, і ще і вам палець не хоче показувати. Ну, давай покажи палець. О, добре. Тепер відпочиваємо.